На Різдво Христове від хати до хати з вертепом діти йдуть колядувати. Попереду зірка шлях нам осяває. Пастушки у полі на сопілках грають. Колядуймо дзвінко, щоб світ веселився. Радій, Україно, Христос народився!
Світлу днину в добрий час із Різдвом вітаєм вас, із вечерею святою, з веселою колядою. Коляда, коляда, хай обходить вас біда, і нехай на ваш поріг завітає новий рік. Хай колядочка, колядочка лунає і сніжком хай посіває, хай рік новий несе в хату щастя, радості багато.
Під ногами сніг рипучий, вітер стріхи обміта. Нині день ясний блискучий, день народження Христа. Прийде церкву батько і мати, я торбинку одягну і піду колядувати, ані хати не мину. Благословіть, Христа славіть, попід вікна запрошусь.
Ой, чи вдома, чи не вдома, господарі цього дому. Відчиняйте хатку, слухайте колядку. Ми прийшли до вас до хати від душі колядувати, від душі колядувати, вам добробуту бажати, щоб у вас у цьому році успіх був на кожнім кроці, щоб усе, що посадили, вам багато уродили, щоб поїлося й пилося, і щасливо, щоб жилося.
Я колядник хоч куди, в мене гарні чобітки, маю теплий кожушок, запорожніший мішок. Ну а ви ж мені на свято накривайте стіл багато. Шмат ковбаски, сиру трішки, можна яблука і горішки. Тортик празький, солоденький і цукерочок дві жменьки. Я ж бажаю всій родині дні яскраві, теплі, мирні.
Радуйся, земля, коляда йде, святий вечір, добрий вечір. Коляда йде, всім дари, всім везе. Ми Різдво Христа шануєм і широко колядуєм. Славте Бога у хвалі всім, всі великі та малі.
Коляд, коляд, коляда, хай входить вся біда, і нехай на ваш поріг прийде радість в новий рік, щоб в добробуті цвіли, щоб щасливо ви жили, щоб рік цей молодий вам був кращий за старий. Друзів зичимо багато, щоб у будні та на свята ваші гнулися столи, щоб здорові всі були.
Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така, дайте дядьку п'ятак. Очиняйте скриньку, то давайте сливку, очиняйте сундучок, то давайте п'ятачок.
Тоє, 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 да, холод зимту не біда. Двері швидше відчиняйте, нас до себе запускайте. Всі, хто є у вашій хаті, будуть дужі та багаті. На городі вродять густо і картопля, і капуста, помідори, огурці, і для сина, для доньки, от промова стата, ви готуйте п'ятата.
Коляд, коляд, колядниця, добре з медом паляниця, а без меду не така, дайте тітки пирога. Як не дасте пирога, візьму бика за рога. Е, поведу на торжок, куплю собі пирожок. Яскрава зіронька зійшла, свята вечеря підійшла. Куття, вареники, грибочки, квасоля, риба, огірочки. Нехай лунає в хаті сміх, з Різдвом Христовим вас усіх.